Привіт, друзі і гості мого каналу. Дякую, що кляцнули на цей відосик, а ми поїхали далі по темі вже. А в цьому відео я з вами поділюся своєю технологією, своїм способом гальмування мотоблока, а точніше його прицепа, який я вже зробив. Протягом трьох років експлуатації мотоблока з прицепом в мене виявилось досить багато ситуацій, опасних ситуацій, в яких дуже були б е, доречні гальма прицепа, але їх не було. І якось в цих ситуаціях мені дуже везло, і я виходив з ними, з них цілим і неушкодженим. Але могло бути так, що зломана будь рука, нога, голова звернуто, а то й гірше. Тому я трішки раніше ставився до цього якось легковажно. Ну, щас я трішки повзрослішав і, ну, розумію, що насамперед потрібно думати за свою безпеку. Раніше в мене, можливо, і трішки часу не було, я трішки був зайнятий, а зараз така ситуація, зима, є, є трохи часу вільного, і рішив зробити собі гальма. Тому що я вам у відео покажу, як і з чого я їх зробив, як вони працюють. А далі в відео не перемикайся, тому що ви побачите, наскільки є якісними і корисними е, мої гальма при отакому склоні. Тому приємного вам перегляду. Поїхали! Ну і з чого ж тут зроблені мої супер-пупер гальма сверхтехнологічні? <laughs> Та, друзі, це просто з кусків металу знайденого я зробив їх. Просто потрібно натхнення і насамперед думати про свою безпеку. І так, тут я використав дві ось таких по півтора метра труби, які йдуть на лапку гальмування. І також вони з'єднані з валом тормоз... торможіння. Далі тут теж, як втулка, кусочок труби приварений до опори. І тут так само. Далі, як бачимо, три куска таких моцних від вала відрізав теж, з, ну, зварив між собою для того, щоб е, ход торможення був мінімальний.
І все, що далі. Далі пружину, яку можна купити в будь-якому магазині, це дверна пружина. Якщо, може, хтось не знав чи не догадався. І так, потратив я на це все десь чотири-п'ять годин своєї праці. При цьому використавши один диск по металу двісті тридцятий і пів пачки електродів. Тому майте на увазі, якщо хтось оцінив, то будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буду вас радувати далі своїми витівками. І не перемикайтесь, тому що далі ви побачите, як працюють саме ці гальма під горою вже десь. І так, друзі, гальмування, гальмування, гальмування. Ще раз гальмування. Та воно мене вже задовбало, якщо чесно, по правді кажучи вам. І так, е, перший спосіб, який ви побачили в мене на відео, це ось той, що тільки що був. Він є зовсім неефективний і неякісний, і він не підходить для мого танка, для мого тяжкого мотоблока з ось таким немаленьким прицепом. Він зовсім його не гальмує. Ну, тому я вирішив його викинути. Е, дякую ютуберам, які хвалили цей спосіб. Він є неякісним, я не знаю, для чого ви його хвалите і викидаєте в інтернет. Це, можливо, там для таких маленьких дракончиків, то він ще може щось зробити е, з ними. А для таких великих апаратів нема сенсу. І так, я вирішив е, показати вам ще другу провальну спробу. Це ось така педалька, як можете бачити, тросик. Тут такий рычажок, вал. І ось цей вал, коли натягується, призупиняє колеса. На пружинках, щоб назад відтягувало, тут регулюється. Ось як бачите, можете бачити, болтом і гайкою. І що? І що? Цей варіант теж грьобане дерьмо, яке я взяв з Ютубу, теж неефективне для таких апаратів. Тому майте на увазі, отаких два варіанти от кидаємо зразу. І я пішов в пошуку третього ефективного варіанту, який буде досить якісним і ергономічним. Тому дякую вам, що переглядаєте. Далі побачите вже якісні і надійні тормоза. Продовжуємо.
Третій успішний варіант – це гідравліка. Самі надійні, якісні гальмування, які можуть бути на прицепі мотоблока. Заїхав до кума, як бачите, вкинули по одному новому гідравлічному циліндрику.
Щас будемо далі працювати. Далі вже ви побачите у відео, що ми зробили і як воно працює. Приємного перегляду.
Нарешті, друзі, в мене вже є супер гальма, які самі надійніші і самі ефективніші для причіпа мотоблока. Це я вас запевняю. Це, звісно, що гідравліка. Гідравліка і ще раз гідравліка. Тому що ті два варіанти, які я вам показав в відео, просто нульові. Не ведіться на них, я вас прошу. І так, трішки детальніше, що я тут зробив? Просто вкинули же ж по одному новому циліндрику. Як можете бачити, під'єднались трубкою. Туди так само. Тут ось стоїть тройник. Далі йде все це діло на, на педальку гальмування. Ось так воно все виглядає. Нажимаєш і чудово працює. Звісно, що мені дуже повезло, що в мене в цьому задньому мосту вже в цих колесах колись стояли е- гідравлічні то, ну, гальма. І мені нічого особо видумувати не прийшлося. Просто по одному новому вкинули, вкинули, колодки там ще живі. І на цьому все. Далі у відео, звісно, я вам покажу, наскільки вони якісні і ефективні, коли спускаєшся з великої гори. Е, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити е, також не менш цікаві відео. Звісно, вподобайку, комент. Буду вдячний. Поїхали далі. Ось так виглядає педаль гальмування зверху мотоблока, як можемо бачити. Сам е, головний циліндр використовувався з Жигулів. Все, далі показую, наскільки вони ефективні. Ось такий самий потужний нашої місцевості я знайшов склон. І зараз я з нього буду спускатися і максимально тормозити. Тому приємного перегляду. Не забуваємо підписатися на каналчик, звісно, на мого танка, ну і на мене.
Та нормально валив, тільки це ще. Ось так, друзі, гальмують мої гальма. Як бачили, колеса просто були зафіксовані, але ж з, з тим, що покриття трішки присипало снігом, воно розтає, трохи слякоть, нема мінуса. Ну, коротше, сцепка була слаба і мене просто понесло. Але запевняю вас, що ну, тормоза якісні, надійні, перевірено. Тому дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.